На Полтавщині оперативники сектору поліцейської діяльності №1 Полтавського райуправління поліції виявили в автомобілі корпус гранати та запал до неї. В автомобілі ВАЗ, яким керував мешканець селища Котельва 1972 року народження, поліціянти виявили предмети, схожі на корпус гранати Ф1 та запал до неї. Речові докази вилучено та направлено на експертне дослідження. За даним фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». У рамках кримінального провадження слідчі поліції встановлюють джерело походження та мету зберігання боєприпасу. Слідчі дії тривають. У разі визнання вини судом чоловікові може загрожувати від 3 до 7 років позбавлення волі.